Вітаю вас на березі Одри. Сьогодні покажу вам ще одну цікаву прибережну водну рослину. От ви зараз подивитеся і скажете: ой, ну що тут цікавого, всі ми знаємо рогіз. Але не всі знають, що в цій родині сорок видів. Найбільш розповсюджені в Європі і в Україні рогіз широколисний, а цей вид менш розповсюджений і більш рідкісний – це рогіз вузьколистий. У нього листя десь сантиметр півтора і качалки значно менші за розміром. Качалки – це ну, квіткові такі суцвіття специфічної форми. Я вам зараз покажу. От я знайшла одну качалку. Подивіться, наскільки вона маленька, така тоненька і сантиметрів десять, ну, до п'ятнадцяти, мабуть, в довжину. Зразу видно, що це не той рогіз, до якого ми звикли. Цей вид також має ті ж властивості, що й рогіз широколисний. З його листя плетуть циновки, різні снасті, все, що можна плести з рогозу. А кореневища мають великий вміст крохмалю і використовуються теж в їжу і в народній медицині. Також цей вид краще використовувати для озеленення прибережних, е, прибережного озеленення декоративних водойм, тому що він, ну, такий граційний, не такий агресивний, дуже гарний рогіз вузьколистий. Будете тепер знати ще й такий вид.